Всім-всім привіт! Я рада вас вітати на своєму YouTube каналі, і сьогодні буде супер корисний ролик на тему чарівної таблетки в продажах. Я вам розкажу свої способи, своє розуміння вже на досвіді, що реально працює і які помилки роблять експерти і блогери в своїх запусках курсів чи будь-яких інших продуктів. Тому, будь ласка, беріть листок і ручку, записуйте, буде супер цікаво. Хто мене не знає, мене звати Андріанна Веклич. Я продюсер експертів і блогерів. Я за останні 2 роки зробила запусків на більше ніж на 17 мільйонів гривень в різних нішах, на різних охопленнях. Я роблю запуски на низьких охопленнях від 110 в сторіс, тому я дуже добре розуміюсь в продажах. Я знаю, як робляться продажі в різних нішах, навіть в медицині, там уролог, проктолог, гінеколог і все до блогерства і так далі. Тому давайте погнали, щоб вас не затягувати. Перше, що ви маєте розуміти, якщо там, да, от, напевно, це такий тригерна була обложка на відео і назва, але я зараз вам не буду розказувати про те, що можна щось одне зробити, і от тільки завдяки цьому одному інструменту у вас вийде зробити запуск. Хто так думав, <laughs> можете виключати цей ролик і виходити. Хто більш свідомий, продовжуйте дивитися, тому що насправді зараз я вам дам ці поради, які мені в один час допомогли і дали мені зробити рекордні запуски. Тому, будь ласка, слухайте і записуйте. Перше, що дуже-дуже важливо розуміти, якщо ви шукаєте цю чарівну таблетку, да, то вона може складатись з трьох моментів. Давайте я прям буду записувати. От, давайте це у нас буде таблетка, да? Перше, що дуже-дуже важливо, це розуміти тригери. А друге, це розуміння своєї експертності, але зараз я про вам більш детально про це розкажу, і особистий бренд. ОБ, ви маєте запам'ятати, що це особистий бренд. Давайте більш детально. Дивіться, дуже часто, абсолютно, я це бачу на ринку постійно, абсолютно всі продають свої продукти. Давайте візьмемо на прикладі психолога. У нас був минулий ролик теж про психолога. Давайте от візьмемо нішу психології, що людина-експерт продає курс по самооцінці. І що вона робить? Це можна об'єднати, напевно, ну от сюди от ми об'єднаємо. От. Вона починає продавати процес, а не результат. І дуже багато людей думає, що це правильно. Тобто, як це виглядає простими словами? Прийди на курс, ми будемо вчитись 8 годин в тиждень, я тобі дам там методички, ти там будеш брати клієнтів або там самостійно працювати, ти будеш вивчати якісь там архетипи або там ще щось. Тобто, що ми робимо? Ми продаємо процес, а насправді абсолютно нікому в ніші, так скажемо, інфобізнесу, тому що зараз я вам скажу одну правдиву річ, за яку <laughs> мене, напевно, не полюблять мої конкуренти, можливо, навіть мої підписники, але це правда. В 95% ніж, які продаються в інфобізнесі, Їх купують жертви. Тобто люди, які не можуть нічого самостійно зробити. Це супер підходить для ніші езотерики, саме тому ніша езотерики найприбутковіша. Якщо ви почнете лазити в інфобізі і дивитися, хто, які езотерики роблять які виручки, ви побачите, що навіть самий, так скажемо, ужасний <laughs> езотерик, я вже так скажу, він заробляє більше, ніж людина, яка, наприклад, вчить підвищення кваліфікації, там, не знаю, в якійсь професії. Чому? Тому що люди шукають волшебну таблетку, щоб допомогти собі в житті. Саме тому, ви замітьте, класні езотерики, вони продають результат. Тобто ти прийдеш і ти зрозумієш, де твоє там предназначення, де твої самі великі гроші, як побудувати відносини, ти знайдеш класного собі партнера, ти завагітнієш і так далі. Це фрази, які продають результат, а не процес. Дуже мало езотериків, які класно заробляють в інфобізі, вони будуть говорити вам, що ти прийдеш, ти будеш погружатися, там, я не знаю, в якусь там терапію чи там практику 10 разів в тиждень, ти будеш страдати, ти будеш плакати, тому що це боляче, тобі буде важко. Це ніхто не купує. А якщо езотерик скаже, от ти прийдеш, і я тобі дам там інструмент, в якому ти будеш знати, як там щось зробити, бо там реально продаються ці продукти і там є гроші. Тому перше, що ви маєте зафіксувати, це то, що ми продаємо не процес, а результат. Тобто ми говоримо, от як тільки що я наводила приклади, да, ми говоримо не тільки, що от ви прийдете, ви там будете це вчити, а ви говорите і транслюєте в своєму контенті, прогріві, що людина отримує, доторкнувшись до вас, до вашого продукта, які кейси у вас. Якщо я, наприклад, візьму свій кейс, от у мене є Віка Івашина, вона до мене прийшла в особисту роботу. За півроку роботи вона продавала свої продукти і вона купила, да, от давайте от я от прям напишу. Вона купила машину, у неї там команда, вона там заробляє від 3-4 тисяч доларів в місяць тупо на запусках стабільно. І коли я транслюю оцей кейс, то в першу чергу я показую результат. Я показую результат машину, я показую результат грошей, заробітку і так далі. Звичайно, я показую, що людина працювала, що людина пахала, але, звичайно, продає більше ось це, чим те, що я просто скажу, що вона працювала. Я надіюсь, тут зрозуміло. Наступне, що дуже-дуже важливо, це тригери. Вони тут є. Я давайте більш детально вам це розгорну. Дуже нормально, я вважаю, проходитись по болям, по потребностям. І дуже глупо слухати тих експертів, які розказують, що можна продавати без тригерів, без, блядь, сторіс, без вообще нічого, не тригерити, не проходитись по болям, це дуже глупо. Тому що якщо ми занирнемо, так скажемо, в маркетинг, в продажу навіть в звичайному житті, то ви купляєте генератор, тому що у вас є біль, що у вас вимикають світло. Ви <laughs> купляєте зубну пасту, тому що у вас є потребність чистити зуби.
Тому болі, потребності вашої цільової аудиторії, ваших клієнтів – це фундамент ваших прогрівів, ваших запусків, ваших курсів, ваших продуктів. Тому дуже важливо, коли ви продаєте свій продукт, вміти і знати, які болі і потреби у вашої цільової аудиторії. Це я даю в академії. Тобто ми повністю розбираємо всі потребності нашої цільової і вміти дуже грамотно на них надавити. Але це, знаєте, не з того розряду, вот ти там хочеш зарабатывать $1000, приходи на курс, а якщо не прийдеш, ти будеш лошарой до кінця жизни. Ні, це не так працює. Тому що насправді, якщо ви розумієте, якщо ви вчились у класних там експертів, які там навчають запускам, ви знаєте, що потреб у людей є декілька, і потреба грошей – це не основна потреба там у всіх. Тобто не всі люди хочуть грошей. І ваш продукт повинен закривати декілька потреб людей. Якщо ви будете продавати під предлогом, вот, якщо ти не прийдеш, ти умреш лошарой, да, чи бомжом, понятно, що вас будуть рахувати інфоциганом, понятно, що вас не будуть купувати. Но якщо ви знаєте потреби і болі вашої цільової аудиторії, і ви знаєте, як правильно донести смислами і ударити в боль, щоб у вас купили, ви будете багато і постійно продавати. Як роблю це я, як роблять це мої клієнти, як роблять це мої учні. Вони продають постійно, знаючи то, що потрібно їхній цільовій аудиторії. І ми це робимо без оцих фраз «умреш бомжом» і так далі. Тому другий, звісно, лайфхак вам: ви маєте знати, які тригери застосовувати, ви маєте знати, які потреби і болі у вашої цільової аудиторії і так далі. Давайте на прикладі психолога розберемо болі. Вот, у нас є тут, не забуваємо, що у нас є психолог, да? І от у неї, там або у нього є клієнти, і у них які можуть бути болі. У них можуть бути болі, да, якщо ми продаємо, давайте так, відносини, да, у них, наприклад, там проблеми з пошуком партнера класного, наприклад. Далі батьки, те саме, да? Далі заробіток, вони, наприклад, там сидять в наймі і вони не можуть своєму босу сказати, що мені не подобається, або підніміть мені зарплату, або ще щось. Можливо, у них є у цільової аудиторії проблеми з дітьми, там, наприклад, у них діти-підлітки, і вони не можуть з ними ніяк щось зробити, да, наприклад. Або у них там проблеми з, ну, давайте, самооцінкою, можливо, з дружбою. Вони не можуть собі знайти друзів, дружба. Вот. Знаючи це, наш психолог, розуміючи от всі ці потреби, а він це знає з кастдевів, хто дивився минулий ролик, ви знаєте, що таке кастдеви. Він знає, який із цих всіх Вот, із цих всіх потреб зробити продукт, курс, да, наприклад. І він знає, як цей курс продати через там Інстаграм, да, наприклад, Інстаграм, там Телеграм, Інстаграм, де у нього сидять люди, оці от. Він знає, які брати болі, які їх закривати. Він знає, які тригери. Він знає, які сенси брати. Він знає, як реаліті робити, да? Наприклад, да? Або він знає, як контент робити, да? Щоб він грів на курс. Оце все йому дасть розуміння своєї цільової аудиторії, розуміння, які потреби в нього є. Наприклад, у нього може бути в аудиторії люди, у яких там потребність заробітку і відносин, оце, типу, найосновні потреби, от найосновні. І коли він буде продавати свій курс, він буде акцентувати прогрів свої нюанси саме на оці дві потреби. Важливо це зафіксувати. Якщо ви не вмієте аналізувати цільову, якщо ви не розумієте, які там потреби, вам нема що робити в інфобізі. І якщо вас вчать аналізувати цільову із розряду женщини, 30 років, живе там, не знаю, в Києві і заробляє там $1000. От якщо вас отак от вчать аналізувати цільову, ви можете послати дуже далеко людину, яка вас це навчила, і ну, толку від цього не буде ніякого. Вот так вам треба ну, не тільки так, це дуже поверхнево. Вам треба вміти аналізувати цільову. Я в цьому професіонал. Я дуже вмію чітко і класно аналізувати цільову. І коли до мене приходять клієнти в будь-яку роботу, я починаю залазити в цільову, в розуміння, хто там. Мені просто, <laughs> ну, от дякую дуже сильно, тому що завдяки цій інформації там потім продаються курси і продукти на бешені суми завдяки от саме цій інформації. Так, переходимо до наступних двох пунктів: це експертність і особистий бренд. Хочу почати саме з експертності, тому що не зможу вам дати зараз тут багато інформації, але хочу дещо проговорити. Коли у вас класно розкрита ваша експертність, не тільки там, да, особистість, то вам люди дуже сильно довіряють як експерту, і ви для них дуже стабільні саме в експертності. Тут дуже сильно це пов'язано, ну, тобто, насправді це все пов'язано між собою дуже сильно. Типу, одне без іншого воно не може існувати, воно не може функціонувати так, як вам потрібно. Дуже класно показувати експертність різними видами, так скажемо. Тобто, звичайно, ви, наприклад, можете там робити пости, наприклад, да, писати. Ви можете виходити в ефіри. Ви можете робити розбори, да, наприклад, групові або індивідуальні. Ви повинні постійно транслювати репости, там, да, як вас рекомендують, як учні про вас говорять. Я постійно це роблю у себе в сторіс. Це десь пов'язано з тригером, да, тому що це один із, але це класно показує вашу експертність. Що ви, знаєте, не як придурочний там сіли в білій кімнаті і б'єте, що ви одні там класні. Ні, про вас інші люди знають, вас купують. Далі, звичайно, це кейси. Звичайно. Тобто, Ваша експертність набагато краще працює, коли не тільки ви самі про себе говорите, а коли у вас є кейси, коли про вас говорять ваші учні, коли говорять про вас інші експерти, це супер класно. Чим унікальніше, чим по-різному ви будете транслювати свою експертність, да, тобто не тільки там писати пости, або не тільки там робити якісь сторітелінги а-ля Вікіпедія, тим більше люди вам будуть довіряти. Дуже класно показувати ситуації, я отак напишу, ситуації там, і отак от, де людина, наприклад, не отримала результат на курсі, що ви далі з нею робите? Тому що, звичайно, ви всі такі прикольні, ви всі показуєте, ну, типу, положительні кейси, да? Але бувають ситуації, де людина, ну, типу, от, ну, вона не змогла. От, ну, в плані там, в неї не вийшло. Вот. І тоді ви можете показати, як ви класно з цього виходите. Тут дуже важливо фільтрувати. Дивіться, якщо у вас учень нічого не робив і в нього не вийшло, і він жалується вам, це одне діло. Тут зовсім, ну, типу, немає що навіть розмовляти про це. А є ситуація, коли людина робила, вчилась, пробувала, здавала вам всі домашки, в неї там щось даже клієнт якийсь був, і в них там на чомусь зупинилось. Коротше, вона не заробила стільки, скільки вона хотіла. І ви можете прям протранслювати в рілсах, в сторі. Що ви робите з такими учнями? Це ще більше до вас довіра буде у ваших глядачів. Так, тут, я надіюсь, зрозуміло. Переходимо до мого найулюбленішого, це особистий бренд. Так, особистий бренд. Я прям візьму червоний маркер, щоб ви прям всі бачили. Дивіться. От тут ваші найбільші гроші. От тут. От. Тобто, якщо, наприклад, у вас щось там слабенько тригери, але ви вмієте взяти експертністю і особистим брендом, у вас будуть гроші. Якщо у вас особистий бренд і тригери на щось там слабовато експертності, у вас теж будуть гроші. Но якщо у вас тільки тригери і тільки експертність, то немає особистого бренду, у вас не буде грошей, або їх буде дуже мало. Що таке особистий бренд? Давайте я от прям вот так. Перше, це ви. Що це значить? Оце про всі, от всі про це говорять, кричать. Що це значить? Це ваші цінності. Дуже багато. Ви просто не представляєте, скільки багато людей у вас будуть купляти, тому що у вас однакові цінності. Далі, ваш шлях, але не взяли, зробили highlights якийсь обосратий, зробили шлях, бо вам дали на якомусь курсі. Ні, ви постійно це транслюєте. От ви пішли, купили собі там, не знаю, якусь шмотку. Ну, це я зараз прям поганий приклад вам дам, але я його дам. І ви показали, що, блін, 3 роки назад ви працювали офіціанткою, ви не могли собі такого дозволити. Да, це звучить зараз трошки інфоцигансько, але люди будуть бачити ваш шлях постійно, транслюйте постійно свій шлях, згадуйте, що було раніше, пишіть, що ви хочете, які у вас цілі. Дуже багато людей на це купує. Далі, Ваш, так скажемо, характер, я це так напишу, але зараз вам більше розкажу. Який у вас сервіс, що для вас важливо в вашій роботі, в вашому житті, до чого ви йдете, яких людей ви не любите, як ви мислите. Це дуже-дуже класно. Класно це розкривається в, ну, особисто у мене, коли я роблю оцю от плашку в сторіс вопрос-ответ, і мені люди задають питання, я відповідаю на них, і дуже багато людей пишуть, що це їхня улюблена рубрика, тому що я відповідаю не так, як ви звикли це бачити. Якщо вам цікаво, зайдіть у мене в інстаграм, у мене є там highlights, відповідаю. От можете почитати. Тоже класно підходить. Дуже важливо в особистому бренді, це дуже важливо. От я прям це так от сюди відмічу. Це ваша, давайте так, це ваша життєва позиція плюс ваш унікальний характер, давайте я так скажу, да, щоб вам було більш-менш понятно, що це значить. Дивіться, якщо ви матюкаєтесь в житті, і ви виходите в блог і не матюкаєтесь, тому що, ну, а як це так? То ви, в принципі, можете оце отак от перечеркнути, тому що у вас цього немає. Але, дивіться, тут дуже важливо зараз, щоб ви поняли, що я вам хочу пояснити, але є ніші, де, наприклад, ви лікар, ну, наприклад, і у вас цільова аудиторія, ваші цільові сегменти, які у вас купляють, це літні люди, да, які виросли в СССР, і для них це несерйозно, наприклад. І ви розумієте, що у вас послуга, яка тільки націлена на них. Тоді, да, в принципі, мати вам, ну, не сильно потрібно, тому що вони будуть вам збивати продажі. Але якщо ви б'юті, якщо ви, не знаю, продаєте професію, якщо ви навіть той же лікар, але ви спеціалізуєтесь не тільки на літніх людей, або ще будь-яка ніша, де ви продаєте, тобто ваші клієнти – це люди різного сегменту. Якщо от я матюкаюсь в житті, да, тобто, в мене є таке, я буду це транслювати, тому що це особисто я. Вони мені не то, що даже <laughs> заважають продавати, вони мені допомагають продавати, тому що це мій якорь. Мене цим люди запам'ятають. Якщо, наприклад, у мене чорний юмор, я його можу показати в сторіс, десь колись, понятно, не постійно, але я його можу, і це теж буде запам'ятовуватись людям. Якщо ви, наприклад, я знаю людей, які мені дуже сильно запам'ятаються, якщо ви любите, не знаю, там, класні вещи, шуби, червону помаду, або там кольца, або там, я не знаю, ще щось, і ви цим будете транслювати, вас люди будуть цим запам'ятовувати. Ви дуже сильно недооцінюєте лояльність і life такий контент. Ви дуже сильно всі це недооцінюєте. Ви чомусь всі залишились отут.
Отут. Коли це продавалось там в 2020-2021 році. Але зараз дуже великі гроші отут, де ви показуєте себе. Чому у блогерів стільки фанатів? Чому у блогерів стільки людей дивиться? Тому що оцим ми вже всі перенасичені. А оцього щирого дуже мало. І якщо ви собі задасте питання, от у мене навіть таке є в замітках, можливо, я колись цим поділюсь, у мене є в замітках такий, так би скажемо, файл, де прописані всі мої ролі. Хто я, Андріана? Я дочь, я сестра, я дівчина, я вчитель, я учень, да, там, я клієнт салонів і так далі. Тобто дуже багато моїх ролей, так скажемо. І якщо ви зрозумієте, як ви можете це транслювати в блозі, да, це робота не одного дня, ви побачите, наскільки сильно у вас виросте лояльність, наскільки сильно у вас буде багато фанатів. А ваші фанати підуть на будь-який ваш продукт, ваші фанати будуть захищати вас перед любим вашим хейтером. Тоді у вас будуть класні продажі, тоді ваш контент будуть дивитись, тоді ваш контент будуть любити, тоді, звісно, вас будуть купляти. Тому от такі от три, так скажемо, волшебні таблетки замість одної: тригери, розуміння болей, розуміння потреб, експертність, розуміння, як і що я можу транслювати, і особистий бренд. Але особистий бренд не із розряду «вот я Катя і вот я психолог», да? А зі сторони, що хто я, що я люблю, чим я відрізняюсь, даже, можливо, ви їсте руками, я не знаю, можливо, цим ви відрізняєтесь, але ви цим відрізняєтесь. Яка у вас життєва позиція, які у вас унікальні характеристики у вашому характері, і це буде продавати. Я вам даю гарантію. Повірте мені, я працювала з дуже багатьма блогерами, де купляли продукт. Коли блогер, ну суто вода, от, наприклад, ми заходили в партнерський запуск, де у блогера, можливо, оцієї от штуки не вистачало, но в нього оце от було просто на висоті. І коли ми додавали це і це, у нас було купа грошей. Но вивозив у нас особистий бренд. Зрозумійте це? Пропишіть собі стратегію вашого розвитку, ваших продаж на 2025 рік. І я надію, що в кінці 2025 року ми всі з вами зустрінемося або в Zoom, або прям так в Ютубі. І ви мені напишете в коментах, що да, у вас все вийшло, ви класно продаєте, вас люблять люди, і у вас виріс блог і так далі. Вот, тому всіх вас дуже сильно люблю, обіймаю, ставте лайк, підписуйтесь, пишіть коменти, для мене це супер важливо. Репостіть мене в сторіс, якщо вам було корисно. Пишіть, що це прям реально <laughs> лучший урок або там ролик у мене на Ютубі. Всіх вас дуже сильно люблю, обіймаю і всім пока-пока.